Екологічний центр Рівненського палацу дітей та молоді провів конкурс «Годівничка для синички» та пізнавальний конкурс «Пташиний ярмарок» серед учнів загальноосвітніх навчальних закладів міста Рівне. Головна мета заходу полягає у тому, аби приділити увагу охороні та збереженню орнітофауни.
В рамках цих заходів ми щорічно проводимо конкурс знавців птахів «Пташиний ярмарок», де беруть участь команди загальноосвітніх навчальних закладів нашого міста. В основному це діти шостих класів, команда складається з трьох учасників. Зазвичай беруть від 25 до 30 команд від міста. От сьогодні бере участь 27 команд.
У конкурсі знавців птахів змагалися команди учнів шостих класів. Діти взяли участь у символічному перельоті з перешкодами через 9 станцій. На кожній із станцій було запропоновано цікаве завдання, під час виконання яких учасники продемонстрували обізнаність щодо різноманітності пташиного світу.
У цій інтерактивній грі було знайти назву птахів за її тінню, на мою думку. А найлегше це було. Ну, тут такого легкого нічого не було, але на мою думку, але найважче, на мою думку, було знайти пташку за її тінню.
Частина годівниць, які були представлені на конкурсі, буде розвішана біля шкіл та палацу дітей та молоді. А сам конкурс проводився, аби привернути увагу населення до проблем зимуючих птахів та необхідності у їх підгодівлі у зимовий період. Віктор Терещук у ритмі подій.